Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Заварюйте чай, каву. Не забудьте підписатись на канал, протиснути дзвіночок. 70% глядачів дивляться без підписки. Все рівно протисніть, все рівно дивитесь ж. Підписались, а там воно покаже, потрібні вам ці речі чи ні. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з таких цепових чалок. Довжина однієї 4,4 метри. Ціна 2,5 тисячі. Піднімають вантаж 15 тонн. Ланка 20, 20 на 10 і на 7 з половиною навіть. Ціна однієї 2,5 тисячі. Одна підключена, так би мовити. Ці три потрібно. Ну, тут все просто. Вибивається цей шплінт, вибивається палець, вставляється ланцюг і поїхали. Маю 4 штуки. Потім тросовий павук довжиною ось цей 6 метрів. Там кільця, все як має це бути. Вантажопідіймання в нього зараз скажу. Ага, що тут не пише? Актіон. Ну, не знаю, не пише скільки. Можливо, хто в курсі, така напис. Такий напис, верніше. Довжина 6 метрів, ціна 3000. Така чалка. А зараз скажу діаметр троса. Можливо, тоді буде зрозуміліше. Трос десь 24. Це оці, що 6 метрів. Ті, що 4 метри, так само десь 24. Довжина 4 метри. Також тут на кільцях вона. Це просто дріт. Стан такий. Ці 2200. Потім дві таких потужних чалки. Трос товщиною близько 35 до 34. Маю дві. Вантажопідіймання однієї 8 тонн. 800 гривень. Тут так виглядають. Так, ну і поїхали по тарілках. Ромашок сьогодні багато завіз. Діаметр 600, 350 гривень. Одна штучка.
І такого формату ромашки 610 діаметром 350 гривень. А потім така приблуда я вже показував 2000. Потім отака приблуда. Звідки вона тут взялась, не знаю. Ну, можливо, тут які є характеристики в неї. Це фреза з якоюсь оправкою. 300 гривень. Колесо сьогодні. Сьогодні будуть акційні пропозиції. Колесо 4000. Виварка маленька залишилась. Що вона з цією рулеткою? Ці китайські рулетки, вони ні про що. 32 на 32. 300 гривень. Домкрати. Ледь не пропустив. Ну, цей ось так піднявся. Він більш за все двохштоковий. Шток в такому стані 500 гривень. Ну, це і підіймається. Такі по 300 маленькі, п'ятитонки. Потім, на колесові ще тут у нас ось які речі є. Пекти горішки форми. Тут їх багато. Не знаю, скільки точно не рахував, але є багато. Так? З каструлчиком 300 гривень. Промопора така цікава. Тут відбитий шків алюмінієвий. Тут все ціле. Вона регулюється. 500 гривень. Гідроциліндр трьохштоковий. Під ремонт. Тільки сьогодні 1200 гривень. Потім буду йти підряд. Отакі речі. Ось такі речі. По десятці за штуку, не знаю, скільки тут їх. Можливо, кому потрібні, вони нові. 10 гривень штука. До мульчера секція 2,5. Ні, хай буде акційна сьогодні 2000. Редуктора всі будуть акційні сьогодні. 1700. МП-50, здається. 1 до 22. 1700. РКС 6. 1 до 1. Тільки вали крутяться в різні сторони. 1700. Буржуйка така цікава. Я з неї сьогодні розпочав. Це, більш за все, самоклепан, бачите, маркером якісь мітки ставило. Тут ось Кріпиться у нас підвісна більш за все. Піддувайло так регулюється, ніжки. Ну, красива річ. Такий оригінальний димник. Ящик не гнилий. Ржавий, але не гнилий. 300 гривень. Редуктор 4500. Цей редуктор без змін 2000. І отой редуктор 1700 червоний. 1 до 2, ну майже 1 до 3. Так, поїхали підряд далі. Лампа 250 станочна з лампочкою. Потім ці по 250 ромашки. Квадрат всередині. Крупорушка така. Вона крутиться, але її сюди вдарили і її притисло до стінки. За 500 гривень віддам. Гідроциліндр. Вихід штоку десь 27. Товщина 25. І загальна довжина 80. 700 гривень. Барабан фугувальний з ножами, з затискачами, з шківом за 500 гривень. Ступиці «Москвич» 800 пара. Ну, я не знаю, можливо, ця річ вже ніколи і не згодиться, бо скоро ні снігу, ні льоду не буде. Ну, а там кому потрібно, за 250 віддам. Так, серги. Стан такий. По 500 гривень за штуку. Подовжувач. Не клятий, не м'ятий. Яблуко підрозбите. 500 важіль. Стан такий. Такий ржавенький. 500 гривень. Отакий хитрий редуктор. Верніше точило, чи що воно таке було. Тут крутиш. І гайда точити.
300. <clears throat> Це продаю по ціні цього зеленого наждака. Так, це редуктор, я казав, 2, 1 до 20, він, здається, черв'ячний. Потім такі дві цікавинки, но, але перед цим кардан 200 і кардан 400 УАЗ. Таких два точила маю. Продаю. Ось так, як воно мені дісталось, верніше. Ну, тут, можливо, чоловік хотів хімічити якийсь захист. Бачите, от. В комплекті. Двигун все працює. В комплекті до нього, не знаю, до нього це чи не до нього. Отакі наждаки. Оце 1800 за все. І отакий наждачок. Гарний, працюючий, також перевіряв. Такий наждак коштує 2200. У мене просто серце кров'ю обливається, коли здають отакі речі. Дивіться, тут чашка алмазна, тут новий. Не знаю, для чого здавати, маркування ось таке в нього. Ну, погано видно. 2200. 300. Потрібно розкоксувати її. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео, так як просто всього дуже багато. Наступне відео вийде, можливо, з понеділка десь у вівторок і в середу. На цьому все. На все добре. Дякую. Дякую за увагу. До побачення.